سلام يا دولة الإمارات، طيب وكرم والاسم غالي، وتصافح كفوف السماوات، عز وفخر والمجد عالي. سلام يا دولة الإمارات، طيب وكرم والاسم غالي، وتصافح.
Історія Національного дня О А Е – історія Дня єдності, яка змінила хід історії та ознаменувала початок нової нації. Щороку, другого грудня, Об'єднані Арабські Емірати пульсують духом гордості та приналежності. Це день, який є не просто національною подією, а й ключовим моментом у житті кожного еміратця. Тому історія Національного дня О А Е – це не швидкоплинна розповідь, а радше історія лідерів, які вірили, що єдність – це шлях до майбутнього, і завдяки своїй рішучості вони створили державу, яка стала прикладом для наслідування у відродженні та прогресі. У Національний день відновлюються ранні спогади про утворення семи еміратів, і люди святкують річницю заснування нації, яка вписала своє ім'я у світові хроніки як взірець єдності, сили та досягнень. Дата Національного дня О А Е. Національний день О А Е відзначається щороку другого грудня, в день, коли в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році було проголошено про створення Об'єднаних Арабських Еміратів, що започаткувало новий розділ єдності та відродження, що зробило цей день однією з найважливіших національних подій у країні. Коли почалася історія Національного дня О А Е? Історія Національного дня О А Е фактично почалася з перших кроків до створення Союзу, а саме в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, але його коріння сягає на кілька років раніше, і його початок можна підсумувати трьома основними віхами. Іскра, що почалася, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Історія почалася, коли Велика Британія оголосила про своє бажання вийти з регіону Перської затоки в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, що спонукало правителів Еміратів розпочати серйозні переговори щодо створення міцного союзу, який би включав сім еміратів. Тут ідея союзу вперше з'явилася як стратегічне рішення для майбутнього регіону. Крок заснування вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Цього дня правителі шести еміратів ухвалили доленосне рішення про створення Об'єднаних Арабських Еміратів, що стало першим практичним кроком до об'єднання. Офіційна декларація Союзу другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Це день, коли офіційно народився Союз, і було проголошено про створення Об'єднаних Арабських Еміратів як незалежної та суверенної держави, і тому ця дата стала національним днем О А Е.
Державний контракт було завершено десятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Пізніше до Союзу приєднався Емірат Рас-ель-Хайма, завершивши об'єднання семи еміратів під одним прапором. першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року федеральну конституцію було прийнято в принципі, а правителі еміратів зустрілися наступного ранку в палаці гостей у Дубаї та надали Союзу його легітимність та незалежність. Прийняття девізу «Дух Союзу». Гасло «Дух Союзу» було прийнято як офіційний символ святкування Національного дня О А Е, а святкування були пов'язані з історичним образом батьків-засновників під час проголошення про створення держави другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, образом, який став невід'ємною частиною національної ідентичності О А Е. Святкування Національного дня О А Е. Сьогодні в О А Е панує виняткова святкова атмосфера, вулиці та будівлі прикрашені прапорами та кольорами країни, а також відбуваються масштабні заходи, зокрема феєрверки, національні марші, історичні події, що відображають історію О А Е, мистецькі та культурні свята, що демонструють різноманітність, що характеризує країну.
سلام يا دولة الإمارات، طيب وكرم والاسم غالي، وتصافح كفوف السماوات، عز وفخر والمجد عالي. سلام يا دولة الإمارات، طيب وكرم والاسم غالي، وتصافح كفوف السماوات، عز وفخر والمجد عالي. دار الوفا دار البطولات، دار الأصالة والأفعالي، دار المعالي والضيافات والمورد الصافي الزلالي.